Будувати життя спочатку на новому місці довелося вимушеній переселенці Анастасії Кулик. Жінка переїхала з Дніпропетровщини у село Чернів на Івано-Франківщині, звідки родом її чоловік. Там знайшла роботу на одній із ферм тернопільської агрокомпанії. Як вдалося долати труднощі та освоїти нову не зовсім звичну професію, Анастасія Кулик розповіла Терену.
У нас там, ну, будемо рахувати як лінія розмежування. Багато виїхали там, залишилося вже чуть-чуть. У нас було тринадцять з половиною тисяч населення в моєму селі тільки. Тут там осталося, ну, може, тисяч п'ять. Там страшно. Там страшно було, і ми з сім'єю вирішили переїхати сюди. Їхали, якщо чесно, всліпу, бо не знали, що нас тут чекає. Але прижилися, <laughs> прижилися.
Багато рідних та близьких Анастасії залишилися на Нікопольщині, адже не мають фізичної можливості переїхати. Жінка – матір чотирьох дітей. Її старша двадцятиоднорічна донька вступила до лав Зе Ес У.
Та донька служить пішла. Теж не захотіла сюди їхати. Сказала, я там нужніша. Я підтримую її вибір.
Анастасія Кулик поступово адаптувалася до нового життя на Івано-Франківщині. Коли у сільраді їй запропонували роботу на фермі, погодилась. Довелося пройти непростий шлях навчання, адже таку професію через важкість жінки обирають вкрай рідко. У результаті Анастасія працює технологинею з великої рогатої худоби, зокрема доглядає за биками.
До важкої роботи я привич-, привчена, до фізичної іменно. Я постійно на фізичній роботі. А морально, да, от що ну, зараз уже не дуже, а от е, раніше було дуже важкувато. Раніше було важко, бо я чогось не знала, з мене требують, а я не, ну, коротше, трошки поки не війшла в цю колію. А як вже війшла в колію, то я вже знаю, ага, якщо я щось не розумію, зразу позвонила, мені об'яснили, як зробити, я зробила. Там своє вирахувала там чи цей. А так, е, ну, що вам сказати, ну, важко, да. І фізично важко, і, і морально трошки устаю, особливо коли у нас процес продав, ну, торговлі йде, оце реалізації.
Вибір нової професії не випадковий, адже Анастасія ще з дитинства любить тварин. Її мама була ветлікаркою на фермі, тож у вільний від школи час дівчинка допомагала їй у догляді за тваринами. Цей досвід допоміг жінці у теперішній роботі. Працювати доводиться з великою кількістю тварин. Робітники ферми доглядають за понад тисячею одиниць худоби різних порід, переважно голштинська, а також волинська м'ясна, абердин, блакитна бразильська.
Приходять вони до нас, ну, такі сто там, плюс кілограм бичечки, там, ну, п'ять-шість місяців їм. Потім йде такий круговий цикл. Бичечок від ста плюс набирає у мене триста кілограм, він переходить в цю клітку. З цієї клітки, коли набирає чотириста плюс, йде в наступну клітку. І отак по кліткам вони переходять сюди. Тут уже вони важать п'ятсот плюс, шістсот, сімсот.
І отакий у нас круговий цикл. Тут продали, там завезли нових і пішло опять.
Жінка каже, що ці тварини мають цікаву, дуже комунікабельну поведінку, тож і догляд за ними досить своєрідний.
Є у нас тут а, такі бичечки, е, трошки себе хочуть показати, що вони тут а, головні. Е, то треба крикнути, бо ну, вони чутливі до цього, щоб він на тебе не пішов, бо хто його знає. Це для з- з- безпеки. А так в основному вони люблять слухати. От буває, і оце о- вони ознайомлюються. Вони тебе хочуть полизати. Як ото малі діти, знаєте, взнаються через рот, от так само вони через язик. Вони тебе лижуть, вони тебе обнімають, вон кофту мені там були, ї- чуть не поїли. Вони цікавляться тобою. І, ну, і заспокоюєш так само. От підійшов, дав йому себе понюхати, успокоївся, все, перестав е, там чи горлопанити, чи е, буянити. Буває таке, що починає буянити, бо його щось злякало. І так заспокоюємо.
Найважче в новій роботі розлучатися з тваринами, до яких встигаєш прив'язатися, розповідає Анастасія, особливо з улюбленцями.
Коли робимо, наприклад, от зважування там, або от реалізацію даже як робимо, вони, вони бояться, що ми їм больно зробимо. От вони так починають мукати, там, так вести себе так. Ти до, до них балакаєш, але вони тебе не чують. Вони переживають за свого побратима. <laughs> Переживають, і то такі вони чуйні, вони чуйні тварини.
Історія Анастасії Кулик – приклад адаптації до нових вимушених змін у житті. Жінка запевняє, що труднощів і фізичної роботи не боїться, а також вдячна усім, хто підтримує її на новому місці.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.